Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді чудовий гарний великий будинок, який знаходиться в посілку Красна Поляна, Добровеличківський район, Кіровоградська область. Будинок дуже великий та цікавий, зараз про нього вам розповім. Продається свій не новий, но дуже гарний теплий будинок, двір асфальтований, в дворі гараж на одне машиномісто. Літня кухня, погріб, хазяйственні постройки, тихе, спокійне та затишне місто, плюс на участку 17 соток прекрасного чорнозьому. Це чудовий варіант для дачі чи для родової усадьби. Прямо від дома 600 метрів знаходиться чудова річка Чорний Ташлик, в якій водяться риби, раки, шикарна природа і місто для приятного відпочинку, а також час для проводження з сім'єю та приятною компанією. Населення даного населеного пункту 2640 людей. Віддаленість від залізничного вокзалу Кіровограду до усадьби 65 км. Це приблизно один час їзди на електричці чи 40 минут їзди на авто. Добровеличівка 18 км знаходиться і Київ 315 км, Одеса 250 км. Продажа срочна, але ніяких уступок по ціні не буде. Також хочу сказати, що ви бачите координати, є невеликий торг, повний пакет документів за 2025 год. Осталось тільки переоформити на нового власника і ви становитесь власником. Дуже великим плюсом цього дому являється спокійна територія без прильотів, шахедів і другої нечисті. На території агломерації не знаходиться ні одного стратегічного, а тим більш воєнного об'єкта. Так що життя тут протікає спокійно та вільно, наскільки це зараз возможно. Також ТЦК сюди не заїжджає від слова зовсім. По ціні цей будинок коштує всього-навсього 55 тисяч гривень, 65 квадратних метрів, трьохкімнатний будинок. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео. Переходьте в телеграм-канал та зв'язуйтесь з власником, поки цей будинок ще не проданий. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня, до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді прекрасний, чудовий, дуже красивий та дешевий будинок на огляді. Значить, будиночок в селі Стара Рудня, Городнянський район, Чернігівська область. Загальна площа цього будинку 60 метрів квадратних, дві кімнати, в кожній кімнаті є піч. Також біля будинку знаходиться літня кухня з піччю, в якій теж можна жити. На ділянці є гараж, є хозприміщення, 7 соток родючої землі. Поблизу дому є річка, ліс, озеро, дуже красиво та затишно. Меблі, які ви зараз бачите, всі залишаються новому власнику, тобто вони будуть у вас. Опалення твердопаливне, також поряд знаходиться остановка транспорту, магазин, кіоск. В общем, дуже гарне село і будинок для комфортного проживання, спокійного, тихого. Ціна цього будинку 98 тисяч гривень. Кому буде цікаво, контакти власника в описі до цього відео. Переходьте, зв'язуйтесь та домовляйтесь за перегляд. Всім дякую за перегляд, всім дякую, до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас дуже дешевий будинок. Такі будинки, як показує практика, забирають дуже-дуже швидко. Знаходиться він у селі Черняховка, це Чернігівська область. Будинок з пічним опаленням, двохкімнатний, кожна кімната по 20 метрів квадратних. Загальна площа будинку 57 метрів, він обшитий сайдингом. На території наявні погріб, цегляний хлів на два відділення, дуже великий садок з плодоносними фруктовими деревами, площа ділянки 25 сотих, із них 8 соток огород. Ділянка та будинок повністю приватизовані. Повністю жилий стан, все, що ви бачите, все залишається у вас, новому власнику, а саме головне, що за цю ціну це просто смішно. 50 тисяч гривень і ви власник цього житлового будинку. Я не знаю, де можна знайти ще дешевші ціни, чим у мене, чим у цих оголошень, які я вам показую. Тим паче, що я не якийсь агент, я показую вам оголошення, ви зв'язуєтесь з власником напряму та домовляєтесь з ним. Я ніяк в цьому не приймаю участі. Всім дякую за перегляд, контакти власника в описі до цього відео. Всім дякую, до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді чудовий, гарний, житловий, затишний будинок, який знаходиться в Полтавській області, Чутівський район, село Рябківка. 50 квадратних метрів будинку з надвірними будівлями, тобто це літня кухня, погріб, сарай, колодязь і неприватизованою земельною ділянкою 25 сотих. Значить, трьохкімнатний будинок, площа участку 10 соток, стіни виготовлені з кирпичу, опалення є, повністю жилий стан, меблювання, битової техніки немає, є телевізор, електропостачання та газ. Буквально поряд з будинком знаходиться магазин, кіоск, озеро на відстані 700 метрів. Кому буде цікаво, будинок цей коштує 2000 доларів і ви становитесь власником цього будинку. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходите туди, зв'язуйтесь з власником напряму без посередників та домовляйтесь за перегляд, за покупку цього будинка. Я всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді гарний будиночок дешевий. Значить, знаходиться він в селі Смолянка, це Чернігівська область. До центру села буквально 5-7 хвилин пішки. Будинок знаходиться біля асфальтованої дороги. До найближчого села міського типу 19 кілометрів. Площа будинку 50 метрів квадратних, двохкімнатний будинок, площа участку 25 соток. Опалення повністю індивідуальне газове, є меблювання, тобто ви все самі бачите. Тобто світло, газ, вода, все присутнє для проживання. Тобто мінімальний набор, за який ви можете приїхати, поселитися, якщо ви переселенці або шукаєте собі нерухомість, ціна його дуже смішна, чуть більше 1000 доларів, а взагалі це 50 тисяч гривень. Власник готовий віддати цей будинок з газом, з водою, з усім. Да, звісно, потрібно робити якийсь косметичний ремонт, якусь, може, мебель купувати, але це ніщо по сравненню з тим, що ви купляєте нерухомість, в якій можете жити, а не платити орендну плату комусь і віддавати свої гроші. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео, переходьте обов'язково, зв'язуйтесь з власником напряму та домовляйтесь за перегляд. Всім дякую за перегляд, до побачення.